Всіх вітаю, з вами Марія, і це відео буду знімати при підтримці кота Іриса. Тож давайте розглядати важливі події наступного тижня для вас. Ой, ну знов ж таки показана ситуація, коли летить щось. Тож будьте уважні, будьте зосереджені на тому, що якщо звучить тривога, то ви знаєте, що з цим робити. Знаєте, більш показана Західна Україна, але не обов'язково насправді. Так, для когось розірване коло, де там ви по колу ходили, ситуація у вас буде мати можливість змінюватись. Як ви там з цим попрацюєте, це вже ваше діло, але ж розмови на цьому тижні жінка з чоловіком, багато розмов, але вони такі всі, знаєте, от коли у відносинах людей намічається якась така перемога, коли щось вони між собою будуть дуже вдало вирішувати. Далі дивимось. Це, як, знаєте, як сюрпризом буде відкриття людини, коли все більше і більше людина розкривається, і коли, ну, для себе все отак от. Ну, він побув трошки з нами, а тепер там у нього свої котячі справи. Так, і тобто це люди, які, ну, як демонструють один одному себе з інших боків. Фінансова якась справа буде вже, знаєте, так, доволі швидко на цьому тижні, але ще не до кінця буде зроблена. Чоловік буде мати стосунок до цієї фінансової справи, або, наприклад, в нього вона владнається, а ви будете користуватись тим, що в нього владнається. Далі дивимось. Питаннячко. Тут людина, в якої от загострене якесь питаннячко вам озвучить, але вам воно буде сюрпризом, що чого ти взагалі про таке думаєш? Чогось ви ж навіть дивуватись будете, що а чого тобі таке в голову прийшло та ще й засіло там. Щось так, ну, неочікувано буде вам озвучене. Так, ось тут, ой, ой, як гарно, слухайте. Тут Зараз, хвилинку, я роздивлюсь, бо воно, якщо чесно, воно дуже дивовижно мені виглядає. Дивіться, але насправді все може бути набагато легше. Якщо хтось з вас розглядає для себе якусь статуетку, на якій, от мені воно так виглядає, ніби сидить вершник з крилами на... Я не можу зрозуміти, що то за тварина така, на якій він сидить. А воно нібито і птах, а нібито і коня мені нагадує. Тобто, дивіться, для когось втручання вищих сил, воно не просто, от знаєте, ну, воно фантастично виглядає, але насправді тут дійсно втручання і дійсно воно помітне для вас буде. Для когось це якщо ви практик, ви працюєте з енергіями і ви зараз проходите, наприклад, чакрову чистку. Звертайте увагу на те, що у вас коїться, бо тут як сьому чакру треба більш уважно до цього відноситись, бо ви як блокуєте трошки собі сприйняття якоїсь інформації. Трошки от вам її будуть надавати, будьте відкриті до неї, бо тут ну, колосальні якісь зміни будуть найближчим часом, ну це як тиждень початок для цього. Тепер для когось може бути як зміна напрямку в роботі або, наприклад, взагалі зміна роботи. Але ви для себе це вже розглядали і ну, воно так, знаєте, не зненацька вам буде. Для когось на цьому тижні спілкування з чоловіком, але це знов ж таки про роботу, про фінанси, про якісь пересування, коли от якісь нові плани будуть вибудовуватись. Тепер на завершенні якоїсь справи стоїть чоловік. Питання, яке от було питання, а перетворюється на ідею. І буде, ну, з цією ідеєю він працювати, але це почнеться більш як друга половина тижня. Як сил йому додасть ця справа, ця ситуація.
Так, ну такі світлі зміни для нього це несе. Далі дивимось, що стосується перспектив тижня, то тут цікаво. Тут трошки як жінка закипить від справи, яку дуже хотіла вже б завершити, але розуміє, що затягнеться воно ще на тиждень. Мені так от, ну так, скажімо, плюс-мінус там пара днів. Це стосується чоловіка якогось, це як сюрпризом для жінки буде, але не таким, щоб дуже там її зворушити. А просто от коли людина сама собі каже, ну то й нічого, не так то й багато тиждень. Але може затягтися на днів 9, наприклад. Так, почуття такі, знаєте, ну, сильні. У чоловіка дуже собі буде розглядати якусь жінку не просто так для спілкування, а для сім'ї. Тут, знаєте, от таку не можна втрачати. Таку треба просто от забирати, поки ніхто мене не випередив. От так він для себе її бачить. Так, далі. Ще про перспективи якісь домовляння чоловік та жінка, але жінка щось вагатись буде. Вона як дослухається до когось іншого. Хтось там з нею ще спілкується, ну, я так розумію, одна і та сама справа, просто з різними людьми розглядається. Угу. Ну, то не поспішайте просто приймати рішення, бо тут, знаєте, має рацію і та, і та людина. Але просто от вам треба самі обирати, вам не треба дуже спиратись на чиїсь там бажання, да, розгляди. От у кожної ж людини своя думка з будь-якого приводу. Ну, то хай у вас буде своя, хай вона буде трошки там на пару днів, там ви візьмете паузу собі, щоб домислити все, що треба, але ж воно буде тільки ваше. Гарні перспективи для відносин чоловік та жінка. І зараз.
І тут, дивіться, тут хтось з хитрощами на цього чоловіка дивиться. Є третя людина, яка, от як, знаєте, замислюється над тим, як би цього чоловіка з цих відносин забрати. Тож будьте уважні, хто там з жінок, бо це, як, знаєте, воно більше, от коли спілкуєтесь з кимсь, наприклад, може, у вас початок спілкування був, ну, там, по роботі щось. Це як не хтось там вас з близьких людей там познайомив, чи ви у близьких людей знайомились. А це як якісь там свої у вас були спілкування, незалежно ні від кого. І отут хтось задивляється на цього чоловіка, щось він комусь дуже потрібніший. Хоча для когось треба розуміти, що тут і на жінку дивиться хтось, кому вона потрібніше, ну, він так вважає, ніж тому чоловікові. Тобто тут цікаво, знаєте, коли люди між собою, створюючи пару, ну, знаєте, от вони як один для одного, але на них є плани і в інших людей. Далі дивлюсь, що стосується роботи соціуму, хтось тут так буде пишатись собою, і перед вами буде, ну, дуже себе так виставляти, що тут я найгарніша людина в світі, і працівник року, і все таке інше. Ну, вислухайте людину. Ну, хай вже трошки про себе розкаже. Ну, може, похваліть, може, людині це дуже-дуже важливо. Так, повернення якогось чоловіка до спілкування з жінкою. Це, знаєте, як була пауза, а тепер чоловік цю паузу згортає. Це як ну, співробітник якийсь, бо бачу, що десь ви гроші заробляєте, як з однієї каси їх отримуєте. Далі дивлюсь. Новину таку запускатимуть цього тижня про якийсь поганий стан людини.
Що хтось там дуже кріпко захворів. Ну, там дійсно мені показують людину, яка лежить і, ну, кепсько людині. Але я так розумію, що це не про когось з наших, а це про людину, яка, ну, відома. І людина, яка не просто так в ліжечко вкладена. Тут мені дуже чіткий знак якоїсь чорномагічної роботи. Дуже. Ну, повірте, дуже рідко бачу таке в філіжанках, тож тут беру на себе відповідальність таке промовляючи, бо, ну, не дуже люблю, коли в загальних таке виходить, але тут про якусь людину, яка, ну, скажімо, відома. Щось тут буде відбуватись цікаве. Ну, побачимо, що там буде. Так, отут хтось з пропозицією до вас буде. Чоловік якийсь, ну, звертатись за якогось чоловіка. Тут конкретна якась пропозиція, в якій ви будете разом працювати, але, ну, не афішуючи тій людині, що ви робите, чому ви це робите. Угу. Так, і от тут через людину пересваряться між собою. Це як в родині, знаєте, одна людина пересварить між собою родичів. Ну, от маю надію, що потім всі будуть миритись, бо поки що на цьому тижні показана ситуація, коли відвернулись один від одного і ображаються. Ну, насправді це все можна буде змінити потім. Так, і отут трошечки як радіють люди, бо зростання йде у справах, тому і радіють. Але дивіться, тут таке попередження, що те, що ви будете робити, хай би воно у вас було, ну, якось чимось підкріплене, щоб ви, ну, от, наприклад, там заробили грошей, трошки відкладайте, хоч якусь суму, не обов'язково там велику, на майбутнє. Бо тут таке пряме попередження, що не зливайте всі гроші в унітаз. Ну, пряме. Я вам озвучую так, як мені воно показане тут.
Що треба, щоб у вас щось було, щоб для вашої впевненості. Так, ну і фантазії чоловіка стосовно жінки еротичного характеру, вони тут є. Поки що цей тиждень тільки фантазії йому дає, але він, ну, якось він намагається спілкуватись з цією жінкою, щоб ці фантазії втілювати в життя. Ну, таке, що це ж теж треба. Так, давайте побачимо, що блюдечко покаже, заморожується якась. Дивіться, тут людина мала надію, мала ідею у втіленні якоїсь там ситуації, але поки що заморожується, не відміняється, будьте уважні. Заморозка – це тимчасово. Це просто от, може там, наприклад, ви не все підготували, може вам треба щось там робити ще, щоб далі просуватись. Може, ви взагалі щось ще не вивчили, собі не знаєте досконало якусь тему, наприклад. Але там є певні обмеження, воно заморожується тому що, а вам вже треба знайти причину. І коли ви пропрацюєте цю причину, далі буде просування у вашій справі. Тут хтось, чоловік, який дуже любить хизуватись перед усіма в якихось справах там своїх, я таке зробив, я це от можу, я такий молодець, там, хваліть і нахваляйте мене. Щось в цьому випадку дуже так, знаєте, людина аж носа повісив. Щось він би хотів нахваляти, а воно щось не так, щось тріщину десь дало. Щось він як впустив, і тепер йому соромно. Далі дивимось. Так, когось з вас тут трошки заплутає чоловік. Просто завдавайте йому питання, нічого страшного, нічого тут такого, не лякайте себе, просто питайте його з усіх боків і хай розповідає. Бо це просто як труднощі перекладу, <laughs> знаєте, він на свій лад щось, якусь ситуацію вам розповідає, а ви як домислили трошки і заплутали себе. Нічого страшного, все можна розплутати.
І ось тут зверніть увагу, якогось щура жінка тут викидає зі свого життя. Хтось, ну, не показано чоловік чи жінка, але хтось, хто, ну, просто, от знаєте, більш як емоційно крав в людини. От знаєте, як хвилями емоції забирав собі чи забирала. Чомусь мені хочеться як про чоловіка казати, ну, але все одно у вас там по-своєму буде. Чекайте. Що це? Ага, все ж таки повернення, жінка з дитиною і вдале якесь спілкування при цьому. От знаєте, про це повернення, чи, наприклад, що я чекаю, повинні повернутися. Тут два чоловіки розмовляють, і таке виконання буде через цю розмову стосовно цього повернення. Щось як з допомогою, може, людини, може ще якось. Ну, тут буде щось таке зненацька і вдало. Так. Новини. Новини, які посилять ваш настрій, вашу якусь віру, надію якусь. Це просто от як щось буде уточнене, і оці уточнення вам дають змогу трошки як видихнути. Отака філіжаночка вийшла. Ой, на тиждень, вибачте. Я вам всім дуже бажаю, щоб він був вдалий, гарний, щоб він вас просто от наповнював і емоціями, і настроєм. І хай він буде безпечним для вас. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.